Добрий день! Вас вітає онлайн-школа іноземних мов LingSmartWay. І у даному уроці ми розглянемо тему займенники someone, anyone, everyone. Займенник someone з частинкою some зазвичай вживається у стверджувальних реченнях. Наприклад, I can see someone – я когось бачу. Також займенник someone з частинкою some вживається у питальних реченнях у значенні пропозиції, особливо коли питання починається із would like. Наприклад, Would you like to dance with someone? Ти би хотів потанцювати з кимось? Займенник anyone вживається у заперечних реченнях, наприклад, I don't know anyone here. Я не знаю нікого тут. Та у питальних реченнях, наприклад, Did you invite anyone? Ти когось запросив? Займенник everyone перекладається на українську мову як всі. І, наприклад, Everyone can answer this question. Всі можуть відповісти на це питання. Або ж Everyone wanted to play football. Всі хотіли грати у футбол. Також у деяких підручниках або у розмовній англійській мові можна зустріти замість займенника someone займенник somebody. Це одне і те саме. Тобто someone – це хтось, somebody – також хтось. Anyone, anybody, everyone, everybody. Правила вживання someone, somebody, anyone, anybody, everyone, everybody однакові. Дякую за увагу і зустрінемось у наступних відео.